Вітаю вас, любі діти! Ви бачите, зі мною веселі друзі. Кожного дня люди спілкуються одне з одним, щоб жити разом. Гарні стосунки починаються із щоденного привітання. Давайте й ми привітаємось одне з одним та з веселими друзями. Я тобі радію дуже, твій привіт летить мені. Я тобі радію дуже, обнімемося, мій друже. З таким веселим настроєм ми більше дізнаємось про веселого друга Реггі. Цуценя – це маленький песик, дитинча. Шерстка Реггі чорного кольору з білими вставками на кінчиках лапок, невеликому хвостику, на грудці, животику та мордочці. Круглі очі чорного кольору, невеличкі вуха, опущені вниз, ротик розкритий і видно язичок. На шиї в нього нашийник з медальйоном, на якому написане його ім'я. Реггі дуже відданий друг, який завжди має добрі наміри, захоплюється пригодами та полюбляє випробувати щось нове. Його неймовірна активність призводить до того, що спочатку Реггі діє, а вже потім обмірковує, тому опиняється у складних ситуаціях. Але Реггі вчиться контролювати свої дії і хоче поділитися, як він це робить. Реггі запрошує вас пограти в гру «Зелений, червоний». Коли бачите зелену картку, рухайтесь. А на червону картку зупиніться в тій позі, в якій були. Починаємо! Зелений колір. Червоний. Ви можете виготовити такі картки і гратися з друзями чи батьками. Відданого друга мріє мати кожен, але не завжди він може бути поруч. Пропоную зліпити Реггі з пластиліну.
Для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін, стека, досточка. Щоб наблизити подібність до Реггі, я обираю пластилін чорного та білого кольорів. Чорний пластилін поділяю на дві частини, одна з яких більша за розміром. Більшу частину розминаю циліндр прямими рухами долонь. На кінцях циліндра робимо стекою надріз на третину довжини. Основа тулуба й лап готова. Кінцівки лап, животик, цуценяти білого кольору. З невеликих шматочків пластиліна розкочую джгутики і розплющую. Не забуду про білу грудку. Обертаю кінцівки лап, придавлюю і примазую. Таке саме роблю з грудкою. Згинаю лапи. Діло за хвостом. Додаю хвостик, який також біленький на кінці. Ось вже хвостик на місці. З меншої частини чорного пластиліну скочую кулю на голову. Мордочка Реггі біла, тому знов з білого пластиліну скочую меншу за розміром кулю. Примазую та розтягую пластилін по голові. Прищіпуванням формую вуха, надаю їм повислої форми. Оформлюю ніс, очі кульками чорного пластиліну. Вдавлюванням формую пащу за допомогою стеки. Вставляю рожевий язичок. Шию формую жгутиком білого пластиліну. Закриваю кільце, з'єдную частини. Прикрашаємо нашийник. Можна змінювати положення тулуба, зігнути лапи, і Реггі сидить. Подивіться, як Реггі посміхається.
Я чекатиму світлини вашої роботи. А на наступному занятті ми ближче познайомимось ще з одним із веселих друзів і зліпимо його. Поступово ви матимете всіх веселих друзів і зможете розігрувати з ними різні історії. До зустрічі, малята!